Раптове відключення електрики сколихнуло практично всіх жителів міста. В деяких мікрорайонах Хмельницького першого грудня знеструмлювали будинки тричі. Ці заходи вкрай необхідні, зазначив Анатолій Степанюк, головний інженер ПАТ «Хмельницькобленерго» у ході прямої телефонної лінії заступника міського голови Анатолія Нестерука.
Всі ці відключення не є по вині Хмельницькобленерго, а в цілому склалась така ситуація в енергосистемі України. А саме це відключений, виведений в ремонт третій енергоблок Запорізької атомної станції потужністю тисячу мегаватт. Тому сьогодні баланс споживання, баланс генерація не відповідають. І для того, щоб утримати енергосистему, якість електроенергії, ту, яку спроможні передавати нашим споживачам, введено графіки аварійних відключень.
першого грудня було п'ять черг аварійних відключень. Відтак не всі мікрорайони міста знеструмлювали. Враховуючи, що ситуація в енергосистемі України не покращилась, уже другого лютого після двадцять другої нуль нуль аварійних черг буде десять, що дасть можливість зберегти сто двадцять шість мегаватт електроенергії.
Відключення йдуть по всій області, відключаються як і виробничі приміщення, я маю до заводи, фабрики, так і приватні виробничі цеха, так і, і побутовий сектор. Відповідності до інструкції, значить, через дві години споживачі, які відключені, енергопостачальна компанія е, має право замінити на інших споживачів.
Анатолій Степанюк просить городян поставитись до даної ситуації з розумінням. Наголошує, це є режимний захід, який вимагає протягом п'ятнадцяти хвилин з моменту вказівки диспетчера Об'єднаної енергосистеми України відключити електрику. Тому неможливо оперативно повідомити жителів, у котрій годині і де відбуватиметься знеструмлення. Наразі в Хмельницькобленерго складають графіки заміни, які зорієнтують громадськість стосовно часу відключення.
Ті лінії, де знаходяться наші лікарні, де знаходяться водонасосні станції, котельні, ми ці лінії, розуміючи, що це об'єкти, які забезпечують життєдіяльність, ми їх обходимо і їх не відключаємо.
Після роз'яснення енергетиків заступник міського голови Анатолій Нестерук розпочав пряму телефонну лінію у звичному режимі. Перший дзвінок пролунав від мешканки будинку, що на Проскурівського підпілля сто п'ятнадцять дріб один. Жінка просила грошової допомоги на лікування.
Ми надаємо людям допомогу матеріальну.
На лікування.
Я не могла ходити і не можу ходити.
Ну тоді дайте мені адресу вашу, ми направимо до вас соціального працівника, який підійде до вас на квартиру, напишете заяву, там всі матеріали розкажуть, які потрібно надати, копію паспорта, епікриз, хвороби, і ми вам постараємося надати допомогу на лікування.
Володимир Тютик, котрий проживає у мікрорайоні Гречани на вулиці Волочиській, сімнадцять, нарікав, що поблизу будинку немає жодної аптеки. Анатолій Нестерук обнадіяв чоловіка.
Залізничні лікарні, це по вулиці Волочиській, де, е, там ми робимо амбулаторію сімейної медицини наші, і крім того, там е, вони мають е, облаштувати там аптеку, аптечний кіоск.
Ще городяни скаржились на неналежну роботу приватних перевізників, а саме хамовите поводження водіїв, підвищення цін на продукти харчування, стихійні ринки тощо. В свою чергу матусь цікавило, чи отримують їхні дітлахи новорічні подарунки.
Будуть обов'язково. Ми вже перераховуємо кошти і там, в тому закладі, де навчаються дітки чи в дитячих садочках, ми обов'язково будемо вручати новорічні подарунки. Крім того, у нас дев'ятнадцятого грудня буде відкриття ялинки на День Святого Миколая, буде світлина діда Святого Миколая біля кінотеатру імені Шевченка по вулиці Проскурівській. Так що приходьте з дітьми, і там ще також діти отримають подарунки.
В телефонній розмові з Анатолієм Нестеруком працівниця комунального підприємства «Хмельницькбудзамовник» благала про допомогу. Мовляв, підприємство довели до ручки, працівники понад чотири місяці не отримують заробітної плати. На що заступник міського голови відповів, влада вже втрутилась у ситуацію. Наразі підприємство отримало чимале замовлення – мощення тротуарної плитки в місті. Значна кількість питань стосувалося відключення електрики в будинках. Анатолій Нестерук всім без винятку дав вичерпні відповіді. Прохання запротоколював для подальшого їх вирішення.